Відзначення найкращих у всеукраїнському фестивалі «В об'єктиві натураліста» відбулося в обласному палаці дитячої та юнацької творчості «Падіюн», що в Ужгороді. У фестивалі дві тисячі дванадцятого року, який цьогоріч проходив на базі Закарпатського еколого-натуралістичного центру учнівської молоді, взяли участь юні сценаристи, слайдисти, фотографи та відеооператори із двадцяти трьох областей України і Автономної Республіки Крим. Всього представлено близько сотні робіт. При оцінці журі до уваги в першу чергу брало дослідницькі та природоохоронні роботи, присвячені одному з найцінніших багатств України – лісу. Тому деякі роботи були нагороджені спеціальними грамотами та цінними подарунками державних управлінь лісового і мисливського господарства та охорони навколишнього природного середовища.
В об'єктивах е, юних митців ми побачили природу, ми побачили любов до природи. Хочемо вас е, попросити, щоб ви цю любов несли до своїх товаришів, у свої родини, до своїх друзів і близьких. Будьте пропагандистами бережливого ставлення до природи, адже це, це найбільш шляхетніша справа у нашому житті.
Серед відзначених управлінням охорони природи відеофільм Шосткинської міської СЮН Сумської області «Хвойні рослини в житті людини», який підіймає актуальне питання необхідності збереження зелених ялинок перед день новорічних свят.
Великою популярністю у всьому світі почали користуватися сосни та кипариси, вирощені у горщиках. Звісно, ми б дуже хотіли, щоб така традиція і у нас стала популярною. Ви можете виростити їх самі, власноруч. Вам потрібно восени поїхати в ліс і викопати малесеньку ялинку, посадити її у горщик із лісовим ґрунтом. Але треба сказати, що є одна негативна властивість, що така ялинка не проживе у вас довго. Тому найкраще покупати зелені красуні, звичайно ж, у спеціалізованих магазинах, де деревця більш пристосовані до мікроклімату наших квартир.
У конкурсних роботах журі відмічало високий професіоналізм його авторів. Особливо це стосується фотозйомок.
Хочу відмітити високий фаховий рівень і хотів би побажати, що паралельно з тим, що виконуючи роботи у класичному жанрі, відмічуючи красоти нашої природи України, хочу ще вам побажати в майбутньому бути, скажімо так, тримати руку на пульсі, на вістрі часу, дивитися вперед, значить, відповідати новим викликам, застосовувати нові технології у всіх роботах на майбутньому і побажати вам всім успіху.
Дипломами Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Міністерства освіти, науки, молоді і спорту України відзначені. У номінації «Краща фоторобота» за третє місце нагороджена дев'ятикласника Романа Рака із міста Чернівці. Другою стала фоторобота Юлії Пашко із Рудок Львівської області. Першість виборов Дмитро Матейко, міста Бровари з Київщини.
Я сюди приїхав із п'ятьма фотографіями. У них є поєднана тема – це є життя лісів, тобто тварини і все, що знаходиться в лісі, все, що пов'язане з лісом.
Яка основна мета була твоїх робіт?
Моя мета – показати красу наших лісів і показати, чому саме ми повинні їх берегти і за що.
Що тобі подобається в фестивалі?
Мені сподобалось в Ужгороді. Тут дуже гарно, тут люди дуже привітні. І я вважаю, що в майбутньому я сюди ще повернусь і не раз, і не один.
Відрадно й те, що юнати не лише вболівають за збереження природи, а й мають музичні здібності. У номінації «Кращий слайд-фільм» третім став фільм «Юні лісівники», автор Руслана Палюга, учениця Крукеницького ліцею, що на Львівщині. Друге місце дісталось слайд-фільму «Дуб звичайний» вихованців гуртка «Друзі лісу» будинку творчості учнів Миколаївського району. Перше місце посів слайд-фільм Ірини Баб'юк «Ліс – це диво» із Тисмениці Івано-Франківської області. У номінації «Кращий відеоролик» третьою стала колективна робота кінофотолюбителів будинку учнівської молоді міста Дубно Рівненської області під назвою «Світанок».
Друге місце виборов відеоролик «Подорож лісовими стежками» Олександра Хлопука, гуртківця Старовижівського будинку школяра, що на Волині. Першість дісталася роботі «Ти любиш ліс» дев'ятикласниці Христини Бойчук із Долини Івано-Франківської області.
Я представляла свій відеоролик, який я робила сама, ну і мені ще допомагав мій керівник.
Про що він?
Він про ліс, про збереження лісів, про, що, про захищання лісів.
Ти вперше на цьому фестивалі?
Так, я вперше на цьому фестивалі.
Як тобі подобається Закарпаття і що, можливо, ти б скоригувала?
Закарпаття – це дуже гарне, дуже мальовниче місце. Я тут перший раз і в мене такі враження, мені тут дуже сподобалось. Я надальше планую ще сюди приїхати, тут дуже-дуже гарно. Наприклад, мені міняти нічого не хочеться.
У номінації «Кращий відеофільм» третім став «Ліс. Колиска життя та цивілізації» Катерини Ткачук, першокурсниці природничого профілю Чернігівського ліцею для обдарованої сільської молоді. Друге місце посів відеофільм «Звичайне диво» восьмикласниці Антоніни Кушнір із Дніпропетровщини. Першість вибороли «Сучасні проблеми в казковому лісі» дев'ятикласниці Вероніки Ткачук із міста Вінниця.
Слухай, здається, ми заблукали.
Та що ти, придивись уважніше. Ми потрапили в лісове царство, про яке ми так багато читали.
Тихо. Чуєш? Здається, хтось плаче. Пішли подивимось.
Так це ж баба Яга, чекаємо скоріше, поки вона нас не помітила.
А раптом не якесь лихо. Пішли подивимось.
Бабусю, чому ви плачете?
Ви ще питаєте, нахабні дівчиська? Хіба не ваші друзі вчора залишили тут такий безлад? А я ж, між іншим, тут живу, тут мій дім на курячих ніжках.
Ні, бабусю, це не наші друзі.
Ми ж хотіли вам допомогти.
Що, справді? Це була б чудова ідея.
Я была Веселе и летала на метле, хоть сама не верю я в эти суеверия.
Шла лесною стороной, увязался черт за мной. Думала мужчина, что за чертовщина?
Скажи, будь ласка, з якими труднощами ви стикалися під час роботи над фільмом?
В принципі, потрібно сказати, що робота над фільмом досить нелегка, тому що потрібно е, мати як матеріал, як професіоналів, які тебе або навч, ну, навчають, як знімати фільм, або допомагають тобі. Також техніка. Е, найважче, мабуть, в нашому випадку було підбір техніки, тому що в нас з'явилася мрія, але не було таких можливостей. І в нас не було можливостей мати гарну техніку, там, професійні відеокамери. Ми все відбувалося так, ось в кого була там якась відеокамера, ми її використовували. Просто ми хотіли втілити свій план в життя, хоча б таким способом.
Не всі учасники фестивалю, звичайно, стали призерами, але кожен щось цікаве побачив, навчився і знайшов друзів у спільній справі, любові та збереженні довкілля.
Я хочу з великою вдячністю, проаналізувавши все те, що було, подякувати тим, хто допоміг, посприяв тому, щоб фестиваль вдався. Чому я кажу вже слово «вдався»? Тому що всі, хто на цей етап уже відбули, попрощались з нами, вони дуже дякували. То я найперше хотів би Національному екоцентру за той, не дивлячись на стислий період, тому що воно мало в своєму етапі деякі зміни. Від заочного конкурсу до реального конкурсу, від невизначеної спочатку тематики, а потім вона була визначена як лісів, що ми зуміли повідомити про це інстанціям, і дійсно на правильній лінії були роботи, що стосувалися напрямку або визначеному тематиці. Хотів би подякувати управлінню освіти обов'язково, тому що завдяки фінансовій їх забезпеченості ми зуміли організувати те, що було. Обов'язково треба подякувати всім управлінням в Закарпатській області, водного господарства, лісового і мисливського господарства, управлінню екології, інспекції, тому що всі нам допомогли матеріалами, які розкриють суть і зміст нашої області. Ми роздали їм їхні буклети, альманахи, книги, тобто інформацію, яку вони перечитували, вони сказали, що дуже-дуже багато почерпнули від цього краю. Я хотів би з вдячністю віднестись до наших колегів, педагогів Мукачівського районного центру, міського центру, наших філій, Нарциси, Едельвейс, які теж долучились, щоб розкрити нашу область, форми роботи, а зокрема Долучились до реалізації аудіовізуальних програм. Обласному, обласній держтелерадіокомпанії. Вони, по-перше, фахівцями нас забезпечили, я їм вдячний, за те, що дозволили провести, адже це такий непростий об'єкт, екскурсію. Дітки не, не мали змогу цього побачити до цього. Вони сказали, наскільки дійсно захопило їх і націлило на здобуття майбутніх професій. То підсумок я поки що не готовий сказати, ми скажемо його з часом, але те, що на сьогодні більше позитиву, набагато більше позитиву, ніж проблемних питань.
Цьогорічний фестиваль був присвячений лісу. А на що націлюватись юннатам в наступному році? Тут є певні побажання.
Побажанням на наступний фестиваль дві тисячі тринадцятого року від мене, як людини, яка, ну, скажімо так, організувала цей конкурс спочатку, а тепер фестиваль в Україні, щоб дійсно і діти, і педагоги дослухалися до тематики, яку ми пропонуємо. От на дві тисячі тринадцятий рік у нас запропонована тематика охорона тваринного світу, в першу чергу тварин, що занесені до Червоної книги України, червонокнижних списків по регіонах. Можливо, в кожній школі є червоний зошит. Тобто ми маємо показати, як ми любимо, охороняємо, бережемо тваринний світ, що нас оточує.
Що ж, до зустрічі на фестивалі в об'єктиві натураліста у дві тисячі тринадцятому році.